Всім привіт, друзі! Хочу показати вам, як легко вирівняти стару дерев'яну підлогу до ідеального стану. Під вкладання ламінату, плитки або інших якихось напольних покриттів. Виставив саморізи по лазерному рівню по кімнаті, яку вже зробив до цього. Підлогу покрив бетоноконтактом, але це робити не обов'язково, на ваш смак. Зворотню сторону ОСБ теж покрив бетоноконтактом, але я ж кажу, це не обов'язково. Ось так повинні виглядати саморізи під лазерний рівень, ніби це зіркове небо. Ось такий вигляд має. Після того, як виставили всі саморізи, саморізи, до речі, виставляються через 20 см і 5 см від краю. Ось таку рівну площину має ОСБ, який лежить просто на саморізах. Після того, як всі саморізи встановлені по розміру ОСБ, накладаю біле — це клей для гіпсокартону, чорне — це ЦПС, цементно-пісочна суміш. Можна використовувати тільки ЦПС, просто в мене були залишки клею і я його використав. Вкладаємо ці кубки біля саморізів, а потім зверху на всі ці кубки вкладаємо лист ОСБ, щоб лист ОСБ доторкнувся до саморізів. Також не забудьте підписатись на мій канал, на ньому вже є декілька цікавих відео, а попереду буде їх ще більше. І так, продовжуємо. Після того, як вклав ОСБ, гарненько придавив його, навантажувати зверху його нічим не треба. На наступний день я їх прокрутив саморізами. Це обов'язково зробити треба. Якщо це у вас ванна кімната, то зверху можна покласти магнезитову плиту. Її між ОСБ треба пропінити. Тобто на ОСБ піну, зверху магнезит, робимо отвір і присверлюємо. Дякую за увагу. Гарного вам дня!